Про верлібри. Насправді, ну, суть новелістична, поза всяким сумнівом. От, е- верлібр – це просто енергетичне спрямування. Тобто я, тобто я від, ніби як відчуваю, коли треба розірвати, тобто зламати рядок, от, щоб воно полетіло, щоб, тобто це якби енергетичне прискорення, чи, чи що. От, але е, от видумали, хто видумав? Американці завжди щось таке видумують, видумали там інтернет, і видумали вони Фейсбук. От, і це, а це, до речі, дуже швидка і, і дуже комунікація з читачем.
Це не американці, це українці.
Тобто ти от, ти от тут, ти от тільки-тільки написав, ти от тільки-тільки опублікував зразу ж, і ти одразу маєш читача і маєш зворотну, так би мовити, реакцію.
Американські українці.
Але там є деякі моменти на тому ж самому Фейсбуку, коли текст занадто довгий. От, а, наприклад, якщо я живу в селі за сто кілометрів від Києва, у мене інтернет їде волами. Тобто і мені, коли довгий текст якийсь, він мені відкриває його в новому посиланні. Ну, хто користується інтернетом, знає, це все це знає. А мені нова сторінка вантажиться дві-три хвилини. У мене немає терпіння це читати, я вже, як правило, цей текст не дочитую, хіба він для мене дуже важливий. От, тому от в мене тут є нові тексти, які писалися цього літа і цієї осені. Останні написані два тижні тому буквально. І вони такі, як для верлібра, довгенькі. Коли його будувати, як верлібр, ламати рядок, от, він буде відкриватися в іншому посиланні, і в мене замість тисячі людей, його, які мали його прочитати, прочитає лише сто. Що робити? Та нічого, тягнути рядок до кінця, ставити розділові знаки і будувати його у формі новели. Воно вже було оприлюднене навіть в газеті, в українській літературній газеті, вже навіть є рецензія, що мала проза е, Бориса Гуменюка. Я не заперечую. Верлібр так верлібр, мала проза так мала проза. Мені головне, щоб воно було. От я попробую щось з цього, це поза книжкою, вам дещо прочитати. Одне геть мініатюрне. Воно, може, і справді проза. Хоча і в, і в збірці «Вірші з війни» теж є тексти абсолютно прозові, які видавці е, вирішили дати, е, щоб, так би мовити, е, по-перше, вони мають якусь художню вартість, як, як стверджує видавець, а по-друге, показати тло, на якому писалися оці вірші. Чому плаче цей старий вояк? Що це з ним? Він каже, що набої калібру п'ять сорок п'ять нагадують дитячі пальчики. тридцять набоїв, тридцять дитячих пальчиків заходить в магазин. Він не розуміє, як тридцять дитячих пальчиків можуть існувати окремо від самих дітей, як можна однією чергою випустити їх у білий світ.
Після обстрілу він ходить по позиції, збирає хвостовики мінометних мін. Каже, що це для тієї дівчинки. У неї була схожа іграшка. Вона її загубила, коли тікала до підвалу. Він обіцяв її знайти. Давно це у нього? З минулого літа. Тоді від прямого попадання ціла сім'я загинула. Він збирав те, що залишилося від них. Як його звати? Яке у нього звання? З якого він підрозділу? Цього ніхто не знає. Він каже, що не пам'ятає. Коли ми прийшли сюди, він тут був. Залишився нам у спадок від попереднього підрозділу. Але хоч щось ви про нього знаєте? Так, він свій, а ще позивний «Тінь». Ну, це така мініатюра. От, і ще текст, умовно кажучи, який називається «Соняшники». Я коли його читав уперше вголос, справді занадто багато, можливо, разів використовується слово «соняшники», ну, але коли буду готувати до книжки, я, мабуть, його трохи відредагую. Минулого року на цьому полі ріс соняшник. Ми не знаємо, хто орав, сіяв цю ниву. Нас тут не було весною. Весною ще не було війни. Війна прийшла згодом, ми прийшли згодом, разом із війною, слідом за війною. Солдати завжди додаються до війни. То вже потім війна нас мінусує. Це вже згодом. Ми застали війну і поле. Такою. Таким. Ціле літо ми ходили по цьому полю, повзали, прочісували, ховалися поміж, маскувалися соняхами, прикидалися соняхами, проскакували на БТРах, ставили міни, розтяжки, прострілювали. Поле – це теж зельонка, в полі соняхів теж може ховатися смерть, воно теж може становити загрозу для нас, для них. Коли починався обстріл і вибухи рвали на шматки поле, соняхи гинули як солдати, їм не було куди сховатися у чистому полі, у них не було саперних лопаток, щоб окопатися. Ті, яким пощастило вціліти після обстрілу, опускали голови додолу, щоб не дивитися на загиблих товаришів. За війну соняхи навчилися повертати голови не у бік сонця, що природно, а туди, де гримить, туди, де горить. Коли прийшла осінь, господар не навідався до своїх соняхів. Вони почорніли, наче з горя, і осипалися додолу чорними слізьми. Соняхи виливали на землю свої сухі сльози, але тих чорних сліз, які вони наплакали, не хотіли ні птахи, ні ховрахи. Потім цілу зиму поле переорювали танки гусеницями, то їхні, то наші, а весною соняхи знову проросли. Війна бере своє, життя своє. І от на цьому полі цього літа знову квітнуть соняхи. Тільки ці соняхи не, не такі, як вторік.
Чи то земля виснажилася два роки поспіль родити на одному місці соняхи, чи то зорана гусеницями, а не плугом нива не того гатунку, чи то перемерзле в холодній землі насіння не має тієї сили. Але цьогорічні соняхи вродилися якісь декоративні. Такі жінкам дарують, чи відносять на могили солдатам. Не такі повнотілі, як вторік. Чи то земля виснажилася не від соняхів, а від другого року війни. Стоять соняхи, наче не на, не на своїх ногах, не на своїй землі, а на протезах. Стоять красиво, крутять голівками, наче діти дауни, у бік кожного вибуху. Їм цікаво, вони нічого не розуміють. Шкода їх. Коли підійти ближче і роздивитися, то можна помітити, як поряд із кожним молодим соняхом досі стоїть старий, минулорічний, обезголовлений, посічений осколками, попалений, як тінь. Поряд із живим стоїть мертвий, підпирає його, дає йому опору, прикриває його своїм тілом, якого, коли дивитися здалеку, сперху, спершу навіть не видно, але він є, він стоїть. У цьому соняхи схожі на солдатів. Вони подібні до нас, вони майже як ми. І це за два роки. А що буде з соняхами на третій, на четвертий рік?
Ой, товариство, ми з Борисом домовилися, що, власне, перші сорок хвилин це буде його читання, і вони вже минули, ці сорок хвилин, дуже швидко, тому що те, що було прочитано, звичайно, вражає. І е, я запрошую вас до бесіди. Може хтось, я знаю, що Ігор Калинець, ну, Ігор колись е, мені е, сказав про публікацію Бориса в «Літературній Україні». Ігор дуже багато е, приклався до того, щоб е, львів'яни довідалися про цю публікацію. І я прошу Ігоря до слова.
Я вже догадався і вийшов швидше. Дорогий пане Борисе, шановні товариші, приятелі. Прикро, що була тільки одна панна, тепер вже і дві панни. О, це, звичайно, для Львова, де є стільки багато поетес, поеток і любителів поезії, то, звичайно, за, заскупо присутність тільки двох молодих дівчат дам.
Кожна варта ста.
Так, то інша справа. Але коли я вчув Скільки ви маєте читачів, чи то в інтернеті, чи тої книжки, то просто я був приголомшений. Оце сьогодні я був тим приголомшений. Це фантастична цифра. І я вітаю вас, власне, з цим. Бо мені здається, що жоден з, з поетів і тут присутніх, скажімо, чи і відсутніх, не можуть похвалитися такими тиражами. Отже, ви то називаєте тексти. Е, тексти. Я чомусь не люблю того терміну. То є твір. Ви можете його назвати поезією, верлібром чи якимось е, куском прози, але не текстом. Текст – це щось таке неозначене, невизначене в літературі. Далі. Я хочу сказати, ага, я скористаюся е, тим, що Неборак запитував, хто читав, хто прочитав з вас «За межами болю» Осипа Турянського. Прошу піднести руки. Теж,
Скільки, скільки у ліса?
так, <laughs> теж небагато. А коли б ви читали і знали той твір, то ви би пізнали, що таке, власне, Борис, <clears throat> поет Борис, чи прозаїк Борис, це не має, не має значення. Це така жахітлива проза в українській літературі. Проза, яку навіть тяжко назвати прозою, бо вона переходить дійсно в якісь підсвідомі верлібри, а то й в поезію. Це то, що найбільше вражаюче є в нашій літературі. Воно написано в Першу світову війну. Ви, Борисе, казали, що, <clears throat> що наші письменники, ну, нема аж стільки, щоби так відгукнулися про війну. Ну, принаймні свою. Осип Турянський був на чужій війні, австрійській війні, тому не буду його зараховувати до того списку. Але до того списку прошу пригадати собі поетів із січових стрільців. Ціла когорта поетів. Можливо, вони не писали такі страшні пісні, бо переважно їх творчість виливалася в пісенні стихії. Це були гарні вірші, пісні, патріотичні, ліричні, але є й деякі страхітливі, які говорили про те, скільки нашого світу впаде у ту землю. А, а Маланюк, Великий поет, який поч-, офіцер, який одночасно був і офіцером, і починався як поетом. Можна назвати деяких поетів з ОУН-УПА. Отже, отже, хоч би той, так, Мирослав Кушнір, як-, який ми відкривали разом із <clears throat> присутнім Небораком. Отже, є якась традиція цього. Я хочу пригадати, як я зустрівся з вашою творчістю. На жаль, я не знав вашого прізвища, не читав ваших прозових речей, то вже потім я довідався, що ви в Тернополі були членом спілки письменників і, і жили в Тернополі. Я прочитав, це, здається, було в «Літературній Україні», ваша добірка. Вона настільки вразила, і я дійсно так плакав, як я колись плакав, скажімо, над Тур'янським, що здусив мені горло, я не міг читати, і так само, скажімо, як деякі речі Стефаника. Отже, ви повторюєте, власне, і Стефаника до певної міри своєю образністю і своєю тою заземленістю. І я прочитав, і я відразу дав ту статтю, цю газету своїй дочці, і вона відразу поширила в інтернеті. І принаймні так у Львові ви почали відкриватися. Потім через деякий час ви приїхали тут, це була минулого року, здається, це було минулого року, так? Е, форум. І на форумі ви мали вечір е, в театрі Лесі Українки. Вас тоді ще прізвище мало що говорило, і, але трошки людей назбиралося, а лишилися ті люди, бо я казав, лишіться, зараз щось почуєте. Ті, які були на попереднім зустрічі, а на попередній вони, здається, бо мали зустріч із яким Шклярем. Ну, звичайно, то був зал наповнений, і багато людей після Шкляра лишилося на ваш вечір. І ось вам дають, то вів вечір, пригадайте мені.
Сергій Пантюк. Сергій Пантюк.
Сергій Пантюк.
А, Пантюк, так, бо я чомусь не міг пригадати його прізвище. Отже, Пантюк надає слово пану Борисові, щоб він почав читати вірші. Той прийшов, прочитав дві, два-три рядки і здусило його горло, сльози, і він не прочитав за цілий вечір жодного вірша. Ну, сьогодні ми вже чули в виконанні майже все, а тоді ви не могли читати. Наскільки було якесь таке ще свіже враження, така болюча рана, що ви не могли того читати. Ну, я потім взяв слово, ну, я вже не пригадую, що я говорив, але, здається, я сказав, що ви вартуєте Шевченківської премії. Чи висунули вас? Оце я з тим вас і вітаю. Це прекрасно.
І я буду дуже радий, ну, найбільше буду радий, ну, з усіх українських поетів, бо, може, вони дехто є заздрісник, може то, але я би хотів, щоб ви цю премію отримали і як то найшвидше. Я вітаю вас з тим.
Дякую. Е, може, в шановної публіки є якісь запитання? Тобто, я думаю, що висловлювань вже не потрібно. Ви зможете в кулуарах підійти після вечора і поговорити з Борисом віч на віч, взяти в нього автографи. Тому що ми, як звикло, закінчуємо, тобто ми повинні пів на восьму.
Скажи, що там можна книжки
Твої книжки скільки коштують?
Ну, там є людина продає, вона скаже.
Ага, тобто десять гривень, так? Ясно. Ні, ну Борис дуже багата людина, до речі. Він заробляє десять тисяч доларів за тиждень. Так що, якщо хтось хоче придбати його книжку, все одно це все піде на добрі українські справи. Він їх не проп'є, ці гроші, не переживайте. Отже, хоча він, до речі, любить чарку, та? Ти любиш чарку?
Поважаю.
<laughs> Я також люблю чарку.
Тільки не на війні і не за кермом.
Так, правильно. А ми приїхали тут на машині, ми машину лишимо у Львові, нап'ємося і поїдемо до Янова на таксі, так? І завтра я тобі покажу п'ятдесят лебедів на Янівських озерах, а потім ми підемо на хребет Розточчя, я тобі покажу стовп, і коли там падає крапля, її половинка тече в Балтійське море, а друга половинка в Чорне море. Це Янів, Розточчя, я там живу. Я живу в заповіднику, я заповідна істота. У мене хата на двісті квадратів, а в нього на триста. Я також дуже багата людина, до речі. Я недавно отримав величезний спадок. Ну, але не такий, як він. Не такий. Тому я хочу бути його, як це називається, партнером. <laughs> Партнером, так. Знаєте, як в американських фільмах, ми ж партнери. <laughs> Ну, то маєте запитання чи ні? Прошу. Якщо можна, мікрофон, але, в принципі, зараз говорити.
Ні, ні, та я голосно говорю. Друже Борисе, я відкрив, ні, нам відкрили другу сторону вашу, що ви є співак.
А видиш?
Прошу розкрити то більше, або друг Віктор відкриє.
Запам'ятайте, тридцятого, тридцятого.
І ще одне, ви друг Кіндрата були. Кіндрат започаткував ідею створення, від, відновлення УВО. Ви, як його ближній друг, сказали, я буду продовжувати це. І ви зараз є Оту ж частину прошу, то є поета, як то кажуть, поет, письменник, а тут ще як політичну точку. Прошу розкрити.
Дякую, дякую, друже Олеже. Ну, насправді є така ще частина, так би мовити, іпостасі. Ця, ця війна не закінчена, о, далеко не закінчена, принаймні для мене точно не закінчена. От, і багато людей, от у мене, умовно кажучи, як ви вже почули, в червні місяці був умовний дембель, як кажуть хлопці. Я рік свій там відслужив. От. Хоча не, не буду перебільшувати, минулого року у мене десь чистої війни було днів сто, а цього року десь